Всім привіт! Ви на каналі CryptoSvіт, і сьогодні хочу я зробити огляд ринку на денному таймфреймі. Чому денний таймфрейм вибрала? Тому що денний таймфрейм показує нам якраз в найближчій перспективі, десь 2-3 тижні, що має відбутися. Якщо вам такий формат підходить, залітає, то пігнали, дивимося зі мною. Біткоін. Що ми тут бачимо? Біткоін в нас пробив гарно похилу, якщо дивитися глобально. Він походив в нашому вимпелі, пробив один раз вимпел, дивіться, що я малювала швидше. І зараз я намалювала другий раз вимпел, який він ще має пробити цю похилу. Він тільки один раз доторкнув, ну, два рази до неї доторкнувся, але все рівно це означає рух наверх. Тобто фігура не зламалася. По паттернам то це є рух наверх. Отак воно приблизно виглядає. Оцей гарно пробив наш хай до 22, 25 179. Оцей хай він має обновити, порухатися і йти слідуючий раз сюди. Тут його шлях. Напевно, так само буде якимось гарним пампом, бо тому що так, як воно спускалось, так в переважності воно і піднімається. Хоча може бути по-різному, може рухатись повільно. Дивимося, що говорить нам ефір. Ефір нам, як завжди, нічого не говорить, він мовчить, він дивиться на біткоін і на всі решту валюти, тому що утворився в нас симетричний трикутник, який свідчить про те, що рух може бути як вниз, так і догори. Але він вже підходить до похилої, вже її третій раз він вже доторкнувся до неї. І я думаю, що все ж таки так виглядає, що буде красиво пробиватися. Тим більше, якщо подивитися по об'ємах, то тут досить повищені були об'єми. Закупки люди робили. Тому надіємося на рух догори. Я думаю, що десь сюди зараз оцей рух буде такий гарний, а далі будемо бачити. BNB у нас рухається по каналу зростаючому. Трошечки він його заколов, але все рівно вернувся додому, як то кажеться. Тут у нас утворився такий вимпел, який відпрацював, ми його закололи і, бачу, вертаємося все ж таки, рух догори вимальовується. BNB я завжди, коли я торгую іншими криптовалютами, я підглядаю на біткоін і на BNB. Чомусь от BNB так гарно показує наперед, що буде. MATIC, мій улюблений. Тут в нас утворився такий зростаючий канал, ми його один раз закололи, але все рівно ми в ньому торгуємо. І утворився зараз ще один канал в каналі. Це взагалі на шорт явно не показує. Всі знаки йдуть на лонг. Дивіться, навіть якщо малювати ці лінії підтримки, воно іде, іде, ну тут чуть закололо.
А тут навіть не дійшло, все рівно рветься до гори. Є надія, що ми будемо гарно рухатись до гори. Слідуюча його зона – це ось ця. Долар 50 його ціна слідуюча, до якої ми рухаємось. Значить, ми його собі відмічаємо, дивимося за ним. БЛЗ, дивіться, що тут відбулося. Він так любив нас скакати і робити такі пампи. Зараз слідуючий памп, і він утворив нас похилу, яку постійно оновлює. 5 разів він її до неї дійшов. Зараз ми йдемо на шостий раз, і я думаю, що ми цю похилу би цього разу вже, по ідеї, мали би пробити, тому що дуже гарно ми до неї підійшли. От дивіться, який гарний підхід. І останні оці дні у нас гарні закупки. Тому є надія, що все ж таки будемо рухатись до гори. Можна його відмітити. ENS. Треба за ним дивитися. ENS. В нас, ну, так само, він любить пампувати, дивимося, але зараз нема таких підвищених об'ємів на ньому, тому я думаю, що якщо зараз оці наші криптовалюти підуть до гори, потужні титани, то і ENS за ними мав би пампанути. А якщо він у нас оцей рівень підтримки проб'є, то слідуючий його рівень буде ось цей. Тому до цього рівня підтримки, я думаю, мали би ми взяти, дивіться, 89%. Треба за ним дивитися, є всі шанси нам взяти. Якщо в нас піднімаються об'єми, ми відразу заходимо, значить, щось буде. Тим більше тут такий гарний вимпел утворився, який ми вже, я бачу, хочемо сьогодні пробивати. Може завтра, може сьогодні. Треба дивитися, його ми відмічаємо. Гал, що ми бачимо по гал? Він дуже браво летів вниз з ціни 18 доларів. І тут в нас гарний рівень спротиву був для шортів. Ми його пробили, закололи, дуже гарно підійшли зараз знов до нього, до цього рівня. Ми його закололи, йде в нас корекція. Утворився знов гарний вимпел, який клює донизу. І оцей наш рівень, ми до нього зараз підходимо. Я думаю, що ми його зараз будемо пробивати і будемо браво йти сюди. Можна отут, коли проб'є цей рівень, починати заходити в угоду і розраховувати десь на оцих 28% взяти. Тому що такі рівні, вони дуже сильні. Вони або від них дуже сильно відскакує вниз, або дуже гарно після пробою його йдемо догори. ОП це взагалі, ми тільки догори йдемо тут. Останній оцей імпульс, він дуже красивий. Гарно йшли тільки закупки в основному. Легенько підзливали, щоб закупитися дешевше. Зараз так само така ситуація відбулася, утворився вимпел, навіть можна сказати канал, але ми його гарно закололи і йдемо до гори. Оце дуже рівень сильний, до нього ми маємо дійти, так до нього підтягує. Якщо зараз відкриватися, я би все ж таки відкривалася і тих 26% я би сподівалася взяти. Це Дивимося АП, що нам говорить. Дивіться, яка в нас була гарна лінія похила, ми її пробили. Його потенціал дуже великий, але він і, ну, так собі повільно, гарно йде, спокійно. Оце його, дивіться, оцей хай він вже в нас обновив, утворився гарний рівень, від нього пішли ми вниз. Тобто цей рівень сильний. І якщо ми його пробиваємо, до нього маємо дійти, по ідеї. Якщо зараз відкриватися, то можна взяти, ну, 17%. Тут буде він болтатися, я не думаю, що зразу проб'ється. Це десь ще пару днів, я так думаю. І от якщо ми його пробиваємо, то слідуючий рівень наш ось тут дуже швидко летіло, так само може дуже швидко набиратися. А оце вже в нас іде 20%. Ну і далі в нього гарний потенціал. Якщо ринок буде позитивний, то будемо йти догори. А може бути і відразу, може пробити і відразу піти сюди. Треба слідкувати за цією валютою. Поки що дуже великих немає у нас об'ємів на ньому, тому сол. Летів він, звісно, жорстко. Втратив він, ми знаємо скільки. Зараз я ще раз собі натягну, подивлюся. Втратив він 96%, 100%. Отже, сол. Гарно він летів вниз. Так само гарний в нас підхід до цього рівня. От ми його зараз потрогали, від нього відбилися і зараз йдемо на пробій цього рівня. Об'єми підвищені, люди зацікавлені, тому варто звернути увагу на цю валюту. Думаю, що зараз вона повинна досить гарно пампанути. Оцей рівень її слідуючий, теж сильний такий, непоганий. Тобто, якщо б ми зараз відкривалися, от після пробою цього рівня, то 45% можемо від руху ціни взяти. Це досить непогано. Тому ми його відмічаємо і дивимося за ним. Шип це у нас тут так само. Ну, об'ємів на ньому таких аж дуже повищених нема. Трошечки тут видно, що та люди закуплялися. Гарний такий підхід, дно таке гарне сформоване. Виглядає в нас от слідуючий рівень. Я думаю, оцей. Можна сюди сподіватися дійти до цього рівня. Суші так само. О, тут на суші, дивіться, які гарні в нас були об'єми. Я думаю, що це люди тут закупалися. І я розумію, що це шортисти зливалися, але об'єми все рівно підвищені. Думаю, що щось буде, що будемо ми стріляти. Хоча би сюди, якщо буде гарний памп по всіх валютах, то сюди. А це досить непогано. Це такий, якщо від сьогодні брати, то 100%. Такий памп зловити — це дуже круто. Я би дивилась за цією валютою. Далі в нас є АПТ. Це в нас лідер росту останні дні, тижні. Він дуже гарно рухається. Люди на ньому вже багато заробили. Ті, що шортили, то вже багато втратили.
тому що він дуже гарно рухається. Дивіться, 520% він піднявся. Намалював гарний вимпел, який клює донизу. Вже його ми пробили. Хочемо рухатись догори. Я думаю, що зараз його рух буде отакий. Ми дійдемо до цього рівня спротиву. Це в нас, якщо брати сьогодні його, це в нас 40%. Круто. Я розраховую на цей рух, тобто я його відмічаю і дивлюся. Думаю, що АПТ можна брати. Це такий дійсно. Бо тут є об'єми, тут люди торгують. Значить, ЛРЦ. Так само почалися об'єми. Люди тут закупляються. Видно, що люди закуповуються. І от такий гарний підхід. Ми вже оцей хай закололи. І зараз рухаємося вверх. Слідуючий наш хай буде отут. До нього ми йдемо. І сюди. Отут в нас буде гарний рівень. Оцей рівень. Це такий, тут він був рівнем спротиву для шортистів. Отут він у нас, до нього ми маємо дійти. І скільки то відсотків, якщо сьогодні брати, це в нас 50% непогано. Думаю, що цей рух можна брати. Я відмічаю. ПЛМ нема об'ємів. Я не знаю, як можна його ловити і чи варто. Догі нас пробило гарно, верніше, три рази доторкнулось до похилої і об'єми підвищилися. Тому я рахую, що за цією валютою варто дивитися. Зараз ми гарно рухаємося, почали рухатися. Я думаю, що знов до цієї похилої. А якщо до похилої, це в нас, в залежності, коли ми до неї дійдемо, відсотків 49 показує, 40 можна брати. Ринок позеленів, тому догі можемо дивитися. Треба ще, щоб Маск щось гарне ляпнув, і точно ми <laughs> все візьмемо. Дивимося, що в нас тут є по дексу. Декс гарно у нас утворює і заколов вже похилу, тобто рухається сюди, слідуючий його памп. Якщо дивитися, ну, але нема об'ємів, тому не варто. Я думаю, що не варто. Наразі. Хоча цей памп можна зловити. Для ентузіастів так, я би його лапала. Хоч нема об'ємів, але ну, вам рішати, я не знаю, не відмічаю. GMT. GMT в нас зробив таку гарну вимпел такий, і об'єми появилися. Останні дні люди закупляються, тобто це показує на рух догори. Думаю, що... А слідуючий його рівень, оце от такий сильний рівень, долар 11. Хоча кажуть, що Степен це проект вже мертвий, але я ще вірю, що цей останній подих хоча б він мав би взяти. А якщо від сьогодні брати, то це, ну, дуже багато, 145%.
Це би було дуже круто, це не знаю, щось має статися таке, але все буває. Це молода валюта, їй тільки рік, тому може і року нема, коли вони вийшли. Нема ще року, але я би дивилася. Ті об'єми мене наштовхують на думку, що можна оцей рух взяти. Це би було дуже круто. Такі відсотки взяти. Я його відмічаю. Атом, напевно, що ні, тому що цей симетричний трикутник, він, не знаю, я ні. Ада. Ада в нас закупки останні дні. Ада в нас пробиття вимпелу клюючого вниз. Ну, тобто декілька хаїв воно може все ж таки заколоти, тому що можна за нею дивитися, за цією валютою. Об'єми є, я її відмітила. ЛДО. Появилися об'єми останні дні, гарно росте, тобто люди помпують. А чи будуть продовжувати, невідомо. Залежить від настроїв ринку. Якщо підуть шорти, то можна гарно шортанути на ній. А якщо підемо вгору, не знаю. Ні, не буду дивитись за нею, тому що це все штучне. Дивимося далі. 1000 лун. Ну, тут ні, тут нема нічого особливого. Ніби закупки. Вони свідчать про те, що можуть вони ще пампувати трішечки її, хоча б до... Ну і нема таких рівнів дуже. Ні. РЛЦ. Гарний підхід, можливо. І були закупки. Ну, дивіться, я не знаю. ТРБ. Бачу я похилу, можна малювати. І до неї можна сподіватися. Але там небагато, скільки відсотків. Якщо від сьогодні брати, то ну непоганий рух би був, 40%. Можна дивитися, до речі. Тільки об'ємів нема, от в чому біда. Ні. І G, от гарні об'єми пішли, закупки. От в нас вимпел пробивається. Сюди би ми мали дійти, я так думаю, оцей хай би ми мали заколоти. А може і ні, може хоча б сюди би ми мали дійти. Ну, але тут вже трошечки лишилось, не знаю. Об'єми є. Якщо проб'ємо оцей рівень, то я думаю, варто дивитись на продовження от з цього місця. Я би десь отут вибрала, в залежності ще які об'єми, який буде імпульс. Дивимося, дар. Тут у нас, не знаю, я б не сказала, що вимпел, такий навіть канал. І він може як вверх, так і вниз. Є закупки, але то такі імпульсивні, такі маніпулятивні, можна сказати. Ні. Зен. Отут гарно. Тут гарно. І об'єми появилися. І дивіться, яке в нас дно, потрійне дно. Раз, два, три, такий рівень Досить сильний утворився. Від нього ми гарно відштовхнулися, тут ще ми утворили гарний рівень. Тепер такий пішов імпульс сильніший до оцього рівня, то буквально за сьогодні, дивіться, що відбувається. От звідси ми можемо зараз відкотитися, я думаю. О, бачите, як ми гарно дійшли, буквально цю годину. Зараз ми звідси відкотимося чуть-чуть назад і будемо пробивати цей рівень сюди. Отак виглядає, що ми робимо. Та, я вже тут дивилася на нього. А від того часу, як я дивилася, я вже могла цей рух взяти. <laughs> А я займаюся записом. Так, от ми бачите, от ми до цього рівня дійшли і ми по ньому б'ємося, б'ємося, зараз будемо відкочуватися. Це закон. Тут ми собі поболтаємося і, я думаю, будемо пробивати. Обов'язково дивитися за цією валютою. От коли буде пробій, можна починати от звідси брати. Можна тут собі лімітку поставити, зробити сіточку навіть і брати, по чуть-чуть добирати. Щоби ми собі могли заробити, зараз я скажу, от цей рух можна розраховувати. Ну, хай він аж так, дивіться, 14%. Я думаю, да, можемо взяти. І далі, звичайно, сюди, бо тут такий теж у нас гарний рівень. Звичайно, сюди. Тут валюта, за нею треба дивитися. Чому? Тому що об'єми. Появилися об'єми, люди почали її ковбасити. Тут так само появилися об'єми, але тут так само можна дивитися за цією валютою, бо тому що ми похилу пробили на днях. Вимпел наш ми пробили, ну, не буду домальовувати, і рухаємося догори. А слідуючий рівень цієї валюти, куди ми рухаємося, ну, от, звичайно, цей хай і от цей гарний рівень тут. Тобто ми можемо одним пампом, а можемо в два підходи сюди дійти. А це в нас 56%. Зараз весь ринок показує на ріст, тобто треба срочно сідати, брати лонг і торгувати. Я надіюсь, вам сподобався такий формат. Один раз в тиждень я планую випускати такі відео, тому що якраз щоб зрозуміти тенденцію ринку, свої думки, ви виражайте в коментарях свої думки, може ви зі мною не згідні, будемо обмінюватись думками. Підписуємося, ставимо дзвіночок, лайк, коментарій і пігнали далі. До нових зустрічей. Па-па!